Словаччина закінчила процес передачі Україні усіх обіцяних винищувачів МіГ-29. Про це заявив очільник Міністерства оборони Словаччини Ярослав Надь.
Они говорят, вот вам что сейчас нужно, то и даем для успеха в боевых действиях.
Ця передача була здійснена наземним шляхом з огляду на найбільшу можливу небезпеку. Я дякую усім залученим компонентам, тому що в таких випадках це справді важлива і складна логістична операція, наголосив Надь. Він підтвердив, що таким чином в Україну були доставлені останні 9 винищувачів МіГ-29. За його словами, в боротьбі проти російської агресії літаки МіГ-29 є суттєвою опорою для України.
Тим часом Міноборони Словаччини повідомили, що поставили Україні ще 9 винищувачів МіГ-29, які обіцяли надати раніше. В цілому Словаччина передала на баланс українських повітряних сил вже 13 таких літаків. Перші 4 надійшли наприкінці березня. Винищувачі транспортували по суші з міркувань безпеки. Як компенсацію Сполучені Штати запропонували Словаччині 12 нових військових гелікоптерів. Більшу частину їхньої вартості покриє уряд США. У Вашингтоні закінчилися збори світових фінансистів. Для України це не лише нагода отримати запевнення в підтримці, але й можливість звірити годинники з союзниками щодо стримування Росії. Як наповнити фонд репарацій для України, переконатися, що заморожені на Заході кошти не зникнуть ще до їхньої конфіскації та про інші речі. Про це Оксані Бедратенко розповів голова Нацбанку України Андрій Пишний.
Чи є у вас дані, скільки саме грошей Росії, Центрального банку, олігархів, скільки заблоковано на Заході?
Це дуже гарне питання насправді. Ми чули різні версії. Загалом сума від 300 до 350 мільярдів звучить заблокованих коштів Центрального банку. Я б до цього ще додавав заблоковані активи російських олігархів, які є прямими співучасниками цієї війни і тими бенефіціарами путінського режиму, і тими, хто його підтримує і продовжує далі фінансувати. Відтак вони повинні понести відповідну відповідальність, в тому числі матеріальну. 10-й пакет санкційний Європейського Союзу передбачає дуже важливу норму. Він передбачає запровадження звітності, які саме активи, які належать Росії або російським олігархам, іммобілізовані, заблоковані і можуть бути використані для відповідного формування фонду репарацій. Ця звітність запроваджується ось-ось, і вже найближчим часом ми будемо не гадати, а оперувати чіткими, конкретними цифрами і розуміти, яким чином ці суми можуть бути доступні для наповнення фонду відновлення і відбудови України.
Були повідомлення, що, наприклад, Райфайзенбанк хотів би обміняти свої гроші, які він має в Росії, на заблоковані активи Сбербанка, в Європі. Чи є тут ризик, що взагалі скоро не залишиться цих заморожених активів, якщо не буде що конфіскувати, якщо будуть такі обміни?
Це питання присутності дотепер в Російській Федерації бізнесу, який належить європейським фінансовим групам і іноземним компаніям. Російський ринок токсичний, Росія отруйна. І чим скоріше з російського ринку вийдуть фінансові групи європейські, іноземні компанії, тим краще для них і тим гірше для російського ринку. Через те треба максимально спонукати європейські фінансові групи, міжнародні компанії, щоб вони припиняли і згортали свій бізнес в Російській Федерації. І тут дійсно ми почули з публічних джерел про те, що розглядається один із варіантів обмін активами між групою Райффайзен, яка має понад 600 мільйонів євро прибутків в Російській Федерації, які не може звідти витягнути, адже Путін заблокував гроші. І Сбербанку Росії, який має заблоковані активи в Європі. Позиція України однозначна, це неприйнятно. Сбербанк Росії – це банк, який належить уряду Російської Федерації, знаходиться під санкціями і повинен нести таку саму відповідальність, як і решта росіян і російських компаній за цю війну. Ми розглядаємо ці активи як компоненту фонду репарації, за рахунок якого і повинна відбудовуватися Україна. Через це будь-які перемовини, які відбуваються щодо цих активів, як до можливого варіанту обміну Райффайзенбанком тих активів, які є в Російській Федерації, є неприйнятним. Цей варіант є помилковим, і ми будемо категорично це заперечувати. Але варто сказати, що 30 березня відбулася певний прогрес. І збори акціонерів Райффайзену усе ж таки зробили заяву про те, що вони згортають бізнес. Однак не визначились зі строками. Ми будемо уважно моніторити за тим, як швидко і яким чином відбуватиметься це згортання, і будемо на це реагувати. Це було предметом моїх неодноразових комунікацій із колегами з урядових інституцій Сполучених Штатів, і з колегами з європейських центральних банків, і з керівництвом Європейського центрального банку Крістін Лагард.
Стосовно Росії, європейські банки згортають свою присутність в Росії. Чи З вашої точки зору, робиться достатньо регуляторами американськими, європейськими для того, щоб міжнародні банки вийшли з Росії? І як ви оцінюєте взагалі цей процес?
Це до певної міри складне питання. Я, як керівник регулятора, розумію насправді усі складності, пов'язані із цим. Необхідно балансувати між питаннями фінансової стабільності, захищеності. Однак я вважаю і переконаний, що можна було зробити більше. І що потрібно зробити більше. Значно більше. І, власне, про це я постійно говорив чи не на кожній зустрічі з керівниками центральних банків і з керівництвом Європейського центрального банку. Важливий момент. Українська команда зазвичай не лише закликає до чогось, вона пропонує конкретні варіанти і шляхи вирішення. Президент, коли каже про необхідність завершити цю війну, пропонує формулу миру. Національний банк України, коли каже про необхідність змусити європейські фінансові групи вийти з Російської Федерації, передає Європейському центральному банку чіткий алгоритм, за яким, застосовуючи європейські директиви, регламенти, базельські принципи, можна спонукати європейські фінансові групи максимально прискорити цей процес. Коли ми говоримо з колегами, які відповідають в Сполучених Штатів за формування і координацію санкційної політики, ми говоримо не про те, що давайте зробимо більше, ми кажемо, дивіться, є національний депозитарій Російської Федерації, який наразі, по суті, формує тіньові резерви Російської Федерації. Зверніть увагу. Є Дом РФ банк, який на сьогоднішній день надає пільгову іпотеку. Зверніть увагу. Дякуємо вам за те, що ви санкціонували банк «Зеніт», який обслуговував військово-промисловий комплекс, банк «Санкт-Петербург». Але дивіться, є необхідність ще санкціонувати державний фонд, який займається дорогоцінними металами. Тобто у нас настільки конкретно, таргетовано відбувається розмова, що вона, як правило, закінчується тим, що ми чітко розуміємо і таймлайн, і послідовність дій, за якою ми далі будемо рухатися до нашої наступної зустрічі.
Чи є зацікавленість у приватного сектору інвестувати?
Приватний сектор виявляє високу зацікавленість, адже вони розуміють, що відбудова України – це, по суті, створення чи не найбільшого будівельного майданчика в Європі, якщо не в світі. Відбуваються якісь абсолютно неймовірні, фантастичні процеси. І скрізь, де це відбувається, мова йде і про приватний сектор, і про спроможність України. Мова йде про те, що Україна на сьогоднішній день дійсно може стати і повинна стати насправді історією успіху.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.